Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Коротеньке відео, але по суті змінився порядок бронювання. І як змінився? Він змінився по строках і змінився для категорії осіб. Зараз про все це, звісно, розповім. Є інформація від Кабміну, є інформація від Мінцифри і є інформація від Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Тобто декілька таких інформаційних джерел я зібрав в одному і зараз вам тезово розповім, що там змінюється, для кого і на який період. Одразу кажу, що це буде тимчасово, тому встигніть скористатись, хто хотів це зробити. Залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання на нього, там, звісно, вже ця новина є, тому що там вони виходять швидше, оперативніше, щоб не пропускати такі новини. Підпишіться, подивіться по пошуку для себе щось цікаве, впевнений, знайдете. І так, переходимо до новини. От якщо ми відкриваємо новину на сайті Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України, ми бачимо, що називається вона наступним чином: прискорене бронювання для бізнесу, сорокап'ятиденний механізм для О П К та скасування сімдесятидвогодинної перевірки. Тобто в самій назві практично на всі запитання є відповіді. Прискорене бронювання для бізнесу. Сьогодні Кабмін ухвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. До речі, це постанова Кабміна сімдесят шість, поки що ми змін в неї не бачимо, але подивимося, як вони там будуть прописані. Вони спрямовані на те, щоб захистити кадровий потенціал підприємств, які працюють в оборонно-промисловому комплексі. Одразу, знову ж таки, звертаю увагу, що це оборонно-промисловий комплекс. Все, більше нічого. Ну, мається на увазі сорок п'ять днів оці, от пам'ятаєте цей законопроект тринадцять триста тридцять п'ять? Ми зараз до нього ще трошки повернемось, тому що я назву категорію людей, хто сюди підпадає. Та забезпечують економічну стійкість країни. Одне з важливих нововведень – можливість бронювати працівників підприємств О П К строком на сорок п'ять календарних днів. До речі, тут міністерство в нас ще раз підтверджує, що це стосується лише О П К, тобто не всіх, хто має критичку, а саме О П К, оборонно-промисловий комплекс. Все. На цьому крапка, більше не варто про це навіть розмовляти, тому що дуже багато запитань ставились, коли цей законопроект тринадцять триста тридцять п'ять приймався, і я одразу в ньому побачив, що там лише О П К прописано. Ну і на це і звернуло увагу юридичне управління. Період, протягом якого працівник усуває порушення правил військового обліку. Таке нововведення дозволяє компаніям не втрачати фахівців під час регулювання формальних процедур. Відкриваючи цей законопроект, я нагадаю, хто може врегульовувати ці питання. Так, хто це в нас, да? У яких от, е, відсутні оформлені належним чином військово-облікові документи, які не перебувають на військовому обліку, які не уточнили персональні дані та які перебувають в розшуку за порушення правил військового обліку. Тобто в нас є чотири категорії, хто сюди підпадає, в цьому законопроекті це прописано.
Далі, що в нас ще міністерство повідомило? Крім того, для підприємств, яким підтверджено статус критично важливих, скасовано дію сімдесятидвогодинного строку для перевірки списків працівників, поданих на бронювання. Тепер рішення ухвалюється швидше, що допомагає оперативно захищати персонал та підтримувати безперервну роботу. Дійсно, три доби було раніше. Всі ми пам'ятаємо, і іноді там люди закривали питання зі штрафами, для кого це може бути корисно, одразу да, відповім на питання. От хто там закривав питання зі штрафом, знімав розшук, тепер у вас буде одна доба для того, щоб забронюватись, тобто це буде дуже швидко, я думаю, що ви якраз встигнете. Ми продовжуємо вдосконалювати механізм бронювання, щоб підприємства, особливо в оборонно-промисловому комплексі, могли стабільно працювати і утримувати свої команди. Швидке ухвалення рішень, скасування зайвих затримок та можливість бронювати працівників на період усунення порушень військового обліку. Це те, що бізнес давно очікував, зазначив заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Віталій Кіндратів. Нововведення починають діяти з дати офіційного опублікування постанови Кабміну. Це дає змогу підприємствам О П К та критично важливим компаніям оперативно переходити на оновлений механізм бронювання та одразу використовувати розширені можливості для захисту своїх працівників. І що повідомив саме Кабмін? Кабмін дає більш розширену інформацію. Важливо, бронювання за двадцять чотири години, уряд тимчасово пришвидшив процедуру для бізнесу. І тут ми бачимо одразу тимчасово. Це дуже важливо. До речі, посилання на джерела залишаю, як завжди, в описі під відео, можете ознайомитись. До першого лютого дві тисячі двадцять шостого року критично важливі підприємства зможуть бронювати своїх працівників через портал Дія втричі швидше. Тобто одразу фіксуємо собі, що це буде працювати до першого лютого. Після першого лютого буде такий самий порядок, як діяв раніше, сімдесят дві години на бронювання. Зараз у багатьох підприємств завершуються терміни дії відстрочок їхніх працівників, щоб уникнути ситуації, коли критично важливі фахівці втрачають бронь через процедурні затримки, тимчасово спрощуємо правила. Тимчасово. Що змінюється? Результат за добу. Термін опрацювання заявок двадцять п'ять двадцять чотири години, а не три доби, як зараз. Анулювання без лімітів. Оце дуже важлива, до речі, інформація. Не потрібно чекати п'ять днів між заявами про анулювання бронювання працівників. Як тільки попередню заяву опрацюють, одразу можна подавати наступну. Це дуже важливо, тому що ця була от нестиковка в декілька днів, і під час перебронювання деякі люди в нас втрачали відстрочку і могли бути мобілізовані навіть такі важливі фахівці, як зазначає Кабмін. Ці спрощення діятимуть тимчасово до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Після цієї дати повернуться стандартні правила. Розуміємо, як важливо уникати пауз у статусі працівника, тому зараз також працюємо над можливістю подавати заяву про продовження бронювання завчасно. Це дозволить зробити процес безшовним. Ну, мається на увазі стик оцей, да, там, коли у вас немає бронювання, щоб між завершенням старої та початком нової відстрочки не було жодного для дня розриву. Детальну інструкцію бронювання працівника читайте за посиланням. До речі, хто займається цими питаннями, тут достатньо цікава інструкція. Я її почитав за посиланням, знову ж знайдете посилання в описі під цим відео. Все, поки що по цій новині більше нічого немає, тобто підсумовуємо. Бронювання буде у нас відбуватися швидше за двадцять чотири години. Оцих от швів, як каже в нас Кабмін, не буде між бронюваннями і перебронюваннями. Ці порядки будуть діяти тимчасово до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року і вступає в силу в нас, починає діяти цей е, пільговий режим на сорок п'ять днів, і, як повідомляє в нас міністерство, тобто на сьогоднішній день можна вже цим користуватись. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписаний. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться. Переходьте за посиланням на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві, корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.